В зв'язку з стрімким розвитком інформаційних технологій цим же законом про дерегуляцію було передбачено запровадження online-сервісів по отриманню відповідних документів через інтернет. Тобто віднині громадянин не потрібно звертатися до державного реєстратора в режимі онлайн, без черг, без хабарів. Будь-який громадянин зможе отримати інформацію про юридичну особу або фізичну особу-підприємця через інтернет. Міністерство юстиції України – це перше міністерство, яке запроваджує такі online-сервіси. Будь-який громадянин зможе зайти на оновлений сайт Міністерства юстиції. Є там окреме віконце online-сервіси Міністерства юстиції без отримання ключів ЄЦП чи будь-яких інших ідентифікаторів. Вводить критерії пошуку. За тими критеріями пошуку це може бути або ідентифікаційний код юридичної особи, або назва юридичної особи, або відомості про керівників чи підписантів, зможе знайти відомості про будь-яку юридичну особу. Для отримання інформації віднині необхідно навіть ходити до банківської установи, сплачувати кошти. Кошти можуть сплачуватись так само в режимі онлайн за допомогою банківської картки MasterCard. Послуга платна, значить плата складає, якщо в паперовому реєстрі інформація коштує відповідну суму, то за отримання в електронному вигляді сплачується 75% від суми в паперовому реєстрі. Ця сума становитиме для витягу та довідки 45 гривень 68 копійок і виписки 18 гривень 27 копійок. 3 гривні ще сплачується як комісія Ощадбанку. Тобто послуга буде становити для витягу та довідки 48 гривень 68 копійок загалом і для отримання довідки 21 гривна 27 копійок, що дійсно буде значно дешевше, ніж отримання інформації в паперовому реєстрі. Крім того, будь-який громадянин так само може зайти на сайт Міністерства юстиції і в режимі реального часу переглянути інформацію про будь-яку так само юридичну особу або фізичну особу-підприємця без отримання витягу чи виписки, чи довідки. Зайшли на сайт, ввели критерії пошуку, і ця інформація буде висвітлюватися за певними критеріями пошуку, певна інформація про юридичну особу або фізичну особу.